У цей вечірній час ми знову зібралися разом, діти Божі, перед Божим лицем, для того, щоб подякувати Богові за прожитий день, за прожитий тиждень, також просити допомоги на те, щоб Він дав благословення на новий день, день навчання, коли ми зможемо зібратися перед Божим лицем, і Він зможе нам дарувати істини, з допомогою яких ми можемо прожити це нелегке життя. Ми читаємо у Новому Заповіті послання апостола Павла до Коринтян, у першому посланні, третій розділ і дев'ятий вірш. Написані такі слова: «Бо ми співробітники Божі, а ви Боже поле, Божа будівля». Ми бачимо у цих коротких словах апостол Павло говорить про гармонію, про гармонію між служителями Божими і тими, кого вони пасуть. Ті, хто є дітьми Божими, і вони у обох напрямках співчутливі один до одного, слухають один одного і разом ідуть до Божої мети. Що цікаво, що в історії Церкви Божої ніколи не буде такого часу, що служителі Божі зможуть скласти руки, розслабитися і говорити «мир, безпека». Тому що в такому випадку, якщо вони це будуть робити, на них раптово прийде загибель. Але це може трапитися, тому що людині буде здаватися, що вона має таке благополуччя справжнє, але воно буде вдаване. Людині буде здаватися, що вона має спокійний час, але це буде такий привабливий спокійний час, вдаваний, несправжній. Тому що сатана завжди працює і пильнує, і він наводить оману, і людина може впасти в таку оману, де є мир і безпека. У міру того, як Божий народ, підкріплений від престолу Божого, буде рухатися вперед, і ота велика боротьба, яка уже давно ведеться, вона буде постійно зростати і ставати рішучою. Буде точитися велика боротьба, і вона буде зростати. Що цікаво, розум одних людей буде протистояти розуму інших людей. Плани різних людей будуть стикатися між собою.
І принципи божественного походження будуть протистояти сатанинським принципам. Отака буде точитися боротьба розумів. Що цікаво, що істина в різних своїх проявах, вона зіткнеться з, з усе такою зростаючою різноманітністю обмани. Істина буде завжди стикатися з обманою, і ця омана буде намагатися звабити навіть вибраних. Може так статися, що ми випустимо з поля зору важливі істини, ну, щодо нашого часу, останнього часу, цього особливого, і почнемо шукати чогось нового, незвичайного, чарівного. Таке може теоретично статися з нами. І що цікаво, у такому випадку Бог буде направляти до таких людей, до нас, або до, ми будемо тими дітьми Божими, які будемо співробітниками, то Він буде направляти нас до тих людей, які будуть такі зачаровані чимось новим, цікавим. І Він буде направляти своїх працівників з справжньою істиною, щоб викрити їх. Але ці люди з отим чимось новим, чарівним, вони будуть відмовлятися приймати це викриття. В їхніх серцях почне розростатися гіркий корінь. І вони будуть іти проти слуг Божих. Вони не будуть бачити необхідності в тому, щоб зробити реформу в своєму житті. І вони будуть відкидати слова Божі. Вони будуть ненавидіти вже тих, хто говорить ці слова, служителів Божих. Цей непослух дає сатані усі переваги, щоб перетворити оцих чарівних людей з чарівними доктринами, баченнями, по-новому бачення істини. Він їх перетворить на найзапекліших ворогів для тих, хто говорить правду. Нам потрібно з усіх сил працювати. Ми не повинні змагатися так, як тільки ніби ми б'ємо повітря. Богові потрібні такі люди, які були б здатні працювати і звершувати, відрізняти істину від неправди і доносити це до людей.
Такі працівники Божі будуть слухати лише слова Божі. І вони будуть ці слова доносити до християн, що вироджуються, в іншому випадку до розбещеного світу, ще в іншому випадку до всіх, хто зневажає Бога. І ця робота має бути звершена сьогодні. І цю роботу маємо виконувати ми. Отож, Господь нам доручив істину. Ми її маємо міцно тримати і не виміняти на щось нове, чарівне, незвичайне і привабливе. Хай допоможе Господь, щоб ми сьогодні міцно стояли на основі, яка є Христос. Хай допоможе Господь, щоб ми сьогодні були справжніми працівниками Божими. І якщо Він нас сьогодні направить до людей, які дещо зійшли з Божої дороги, то щоб ми могли прийти і направити їх на дорогу Божу. Амінь.